А у школах запроваджують посилені заходи безпеки. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Документ передбачає обов'язкове огородження шкіл, обмеження доступу та встановлення засобів для термінового виклику поліції, заборонено перебування на території школи осіб у стані сп'яніння, з небезпечними предметами або тваринами. Також вводяться суворіші вимоги до охоронців, осіб із судимостями або випадками домашнього насильства до роботи не допускатимуть.
До нашого ефіру долучається Катерина ПАВЛІЧЕНКО, заступниця міністра внутрішніх справ України. Катерина, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю.
Вочевидь, ключовою метою закону, про який щойно розповіла Вікторія, є посилення безпеки дітей у школах. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як оці зміни будуть працювати на цю мету.
Так, справді, минулого тижня президент України Володимир Зеленський підписав закон, який фактично унормовує підходи щодо заходів безпеки в закладах загальної середньої освіти. І цей документ був ухвалений Верховною Радою 18 вересня цього року. Його підтримали 274 народних депутати. І насправді він суттєво змінює підходи до безпеки у школах. Передбачає ряд змін, серед яких ви вже назвали кілька, але я хотіла би окремо на них зупинитися і дещо більше про них пояснити. По-перше, це правила доступу і перебування учасників освітнього процесу інших осіб на територію в приміщеннях закладу загальної середньої освіти. Також це огородження території школи або встановлення її меж місцевості. Це насправді є важливо, тому що, визначивши межі території, в подальшому на цій території будуть впроваджуватися відповідні безпекові заходи і правила. Також закон передбачає встановлення тривожних кнопок для термінового виклику поліції. І хочу відмітити, що такі кнопки вже наразі встановлені в дуже великій кількості шкіл. Наразі 98,5% шкіл вже обладнані такими тривожними кнопками виклику поліції. Наразі це вже законодавча вимога. Також закон передбачає типовий перелік заходів з охорони і порядку їх застосування. Такий типовий перелік заходів вже напрацьовується Міністерством внутрішніх справ, і можна сказати, що це комплекс заходів по охороні об'єкту, в даному випадку закладу освіти. Він передбачатиме правила пропускного режиму, враховуючи особливості тієї чи іншої школи. Також передбачатиме евакуаційні заходи в разі виникнення різних надзвичайних подій і ситуацій.
Заборонено перебування на території школи наразі особам з ознаками алкогольного, наркотичного, іншого сп'яніння, які мають при собі також особи небезпечні предмети і речовини. Таким чином, підсумовуючи, хочу відмітити, що даним законом визначено, що керівник школи або уповноважена ним особа має наразі законодавче підґрунтя вживати в заходи, перелічені щойно, вже задля посилення безпеки в закладі освіти. Також хочу відмітити, що вказані норми безпеки здійснюються за рахунок виключно коштів засновника або ж інших джерел, які не заборонені законодавством. При цьому чітко визначено в законі, що реалізація цих заходів не може забезпечуватися за рахунок коштів учасників освітнього процесу, тобто батьків.
Пані Катерино, про типові правила поточніть, будь ласка, коли вони з'являться?
Можу відмітити, що ми вже почали працювати над типовими правилами. Самим законом передбачено, що є трьохмісячний строк для напрацювання цих типових правил і заходів. Хочу відмітити, що, по-перше, це два документи, вони обидва є типовими. Перший – це типовий перелік заходів з охорони і порядок їх застосування. Він затверджується Міністерством внутрішніх справ за походженням з центральним органом виконавчої влади в сфері освіти і науки, відповідно, це Міністерство освіти і науки. Інший документ, який теж, як я сказала, вже є в роботі, це типові правила доступу і перебування учасників освітнього процесу на території і в приміщеннях школи. Цей типовий документ розробляє Міністерство освіти і науки спільно з Міністерством внутрішніх справ. Законом встановлено трьохмісячний термін напрацювання цих документів. Також на певному етапі будуть долучатися і громадськість, і батьківські комітети, і самі освітяни, для того, щоб ці правила вони були розроблені як мога краще. Але підчеркую, що і ті, і інший документ є типовим, і в кожному випадку буде враховувати особливості того чи іншого закладу освіти. І ще яке питання було, перепрошую.
Хочу вас ще запитати, ось ті зміни, про які ви розповіли, які передбачені, зокрема, і законом, який став підставою для нашого з вами спілкування, чи вичерпується на цьому перелік ідей, які є у міністерстві для того, як посилити безпеку в українських школах, чи в осяжному майбутньому або, наприклад, в середньостроковій перспективі ще планується ряд якихось заходів для цього?
Дякую. Насправді, на четвертому році повномасштабної війни ми всі маємо бути свідомі того, що питання безпеки дітей в школах сьогодні набуває зовсім іншого виміру. І безпечне освітнє середовище – це не формальність, а необхідна умова навчання і життя дитини. Якщо раніше ми говорили про там певні санітарні, епідеміологічні вимоги, як це було під час, зокрема, наприклад, пандемії, то, очевидно, зараз, на жаль, йдеться про більш широкий спектр загроз. Саме тому ми маємо зміцнювати підходи до організації безпеки в школах, закріплювати їх на законодавчому рівні, щоб кожен заклад освіти був наділений певними чіткими, зрозумілими, але однаковими правилами. Разом з тим, хочу відмітити, що формування культури безпечної поведінки як у дітей, так і у батьків, так і у освітян, в цілому в учасників освітнього процесу, це такий досить поступовий, але тривалий процес. І наразі, говорячи про цей закон, який вже підписаний президентом, набрав законної сили, набере через 3 місяці, що обумовлено в самому законі, то хочу відмітити, що це дуже важливий крок, важливий етап наразі пройдений. І саме сьогодні ми говоримо про ці зміни в законодавстві, але я думаю, що ми також будемо працювати спільно із Міністерством освіти, науки, спільно з нашими народними депутатами над пакетом наступних, можливо, змін для того, щоб додатково посилити безпечне освітнє середовище.
Пані Катерино, а які рекомендації є у Міністерства внутрішніх справ України для вчителів, для учнів, для батьків? Яким чином можна підвищити рівень безпекової культури?
Ну, тут можна дуже багато чого говорити про такі рекомендації. Їх насправді є багато, вони стосуються різних питань, напрямків, сфер. Це як кібергігієна, кібербезпека, це також питання протимінної безпеки, протипожежної. І хочу відмітити, що працівниками Міністерства внутрішніх справ, зокрема Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, на постійній основі проводяться різні профілактичні, роз'яснювальні заходи з учасниками освітнього процесу, зокрема із дітьми. І, до речі, дітей поділяють на різні вікові категорії, тому що є різні програми для дітей молодшого віку. Це одна тематика, з якою працюють і там більш так в ігровій формі пояснюють дітям, які небезпеки можуть чатувати на них, чи то вдома, коли вони залишаються самі, чи то по дорозі до школи, при спілкуванні з незнайомцями і так далі. Для дітей старшого віку вже більш серйозніші теми, про булінг розповідають, про те, яка буде відповідальність передбачена для дітей та їхніх батьків. Окремо працюють із батьками. Тобто це великий такий комплекс заходів, які наразі проводяться, профілактичних, зокрема, не тільки з дітьми, а й з батьками, як я сказала, і з освітянами, зокрема, теж, або залучаючи освітян до проведення таких занять.
Дякуємо вам за таку докладну інформацію. Катерина ПАВЛІЧЕНКО, заступниця міністра внутрішніх справ України, про посилення безпеки дітей в українських школах говорили з нею.